Right now we are living in a wartime, so we need to act accordingly. Так, це я маю. Доброго дня, радий вас всіх вітати. Важливі дні, важливі тижні для наших мирних зусиль. Тому сьогодні особисто я тут для особистої участі в засіданні міністрів закордонних справ країн ЄС. А також сьогодні в Брюсселі перебувають міністри закордонних справ Африканського Союзу. І для мене це теж буде дуже добра нагода з деякими з них зустрітися, тому що для нас голос Африки, голос країн Африки надзвичайно важливий у наших мирних зусиллях. З яким меседжем я сьогодні приїхав в Брюссель і виступав перед своїми колегами? Цей меседж дуже чіткий. Нам потрібна невідкладна, максимальна дипломатична мобілізація. Саме зараз, в цей критичний момент, щоб досягти нашої стратегічної цілі справедливого всеосяжного миру для України, для того, щоб добитися зупинення чи добитися режиму тиші, добитися перемир'я, беззастережного, безумовного перемир'я з російського боку. Ви знаєте, що Україна віддана мирним зусиллям, Україна ніколи не була і не є перешкодою для миру. Ми це довели і в Джеді, і потім під час інших всіх наступних контактів різних рівнів. Тому важливо було мені поінформувати європейських колег про розвитки подій, про <clears throat> поїздку президента Зеленського до Туреччини. Вона відіграла надзвичайно важливу роль в активізації мирних зусиль України і консолідації світової підтримки на нашу користь. Вчора президент Зеленський провів дві розмови з президентом Трампом, а також з багатьма європейськими лідерами. Ця робота триває, надзвичайно інтенсивна робота триває. Ми відстоїмо всі принципові, фундаментальні речі для України і відстоюватимемо їх. Це позиція президента України, вона ґрунтується на національному інтересі нашої держави, і ми будемо далі чітко, злагоджено діяти для досягнення справедливого, всеосяжного миру для України. А першим фундаментальним кроком на цьому шляху є досягнення перемир'я. Перемир'я безумовного, беззастережного, тому зараз настав час тиснути на Росію, щоб Вона прийняла пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо перемир'я. Як це Україна продемонструвала свою рішучість, ми в Джедді це прийняли. Тепер час тиску на Росію і мобілізації дипломатичних зусиль для цього. Які додаткові кроки можуть бути зроблені, і я це детально проговорив з своїми колегами. Я подякував нашим колегам за прийняття 17-го пакету. Дуже важливий крок, дуже вчасно, але я також сказав, що цього недостатньо. Цього недостатньо, щоб змусити Росію до миру. Тому ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона, $30. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру, а іншим таким болючим для російської економіки напрямком, безумовно, є банківський сектор, включаючи Центральний банк. Тому всі ці речі ми проговорили. Звичайно, що я порушив питання про відкриття першого кластеру. Україна виконує свою домашню роботу. Ми завершили необхідні процедури, ми готові до відкриття трьох кластерів. І я звернувся під час засідання до наших угорських колег з прямою пропозицією відновити консультації для того, щоб прискорити цей процес. Ми говорили про оборонку. Про паралельно з тиском на Росію потрібно зміцнювати Україну. Потрібно зміцнювати наші оборонні спроможності, це і додаткові пакети, це і відповідна ініціатива Каї Каллас щодо 2 мільйонів снарядів. І все це ми проговорили. І також ми проговорили про необхідність підтримки української оборонки. Я озвучив цифру дефіциту, який на сьогодні існує, щоб задіяти всі потужності нашої оборонки, нашої оборонної сфери на повну міру, мова йде про 15 мільярдів євро. Тому ось така в мене відбулася розмова, дискусія. Я відповів на запитання колег. Звичайно, всі вони стосувалися перемовин, майбутніх наших кроків, майбутнього обміну військовополоненими, який готується.
Ось така була моя участь.
Дмитро Шкурко, Ukrinform. Щодо тиску на Росію. Очевидним є різниця у підходах європейської сторони і американської до застосування санкцій. Якого роду узгодження ви чекаєте від цих сторін? Тому що коли європейці приймають 17-й пакет санкцій, американська сторона каже, що вони будуть надавати Росії інвестиції.
Дякую за запитання. Я приверну вашу увагу, що в Конгресі США зареєстровано відповідний акт, ініційований Ліндсі Гремом, сенатором Ліндсі Гремом. Це надзвичайно сильний пакет тиску, санкційного тиску. І одна з наших пропозицій української сторони – це те, щоб в подальших санкційних пакетах, європейських санкційних пакетах, було віддзеркалено головні елементи, які містяться на сьогодні в законопроекті Ліндсі Грема у європейських майбутніх пакетах. А це енергетика, а це банківський сектор, я не буду повторюватися. Тому ми, але з іншого боку, ми не повинні чекати, ми повинні діяти вже зараз. Як я вже сказав, зараз саме той час для того, щоб примусити Росію до миру.
Чи схиляють Київ до якихось неприйнятних компромісів?
Дивіться, схилити Київ до прийнятних компромісів, неприйнятних компромісів після 3 років нашого героїчного опору, я цього не уявляю, як це може відбутися. І наші партнери чітко знають ті червоні лінії, ті фундаментальні речі, на яких наполягає українська сторона. Ми ніколи не визнаємо території, які на сьогодні тимчасово окуповані Росією. Ніколи не буде такого визнання. Ми не визнаємо жодного обмеження для української армії. Не буде жодного обмеження для зовнішньої політики України щодо вибору тих чи інших альянсів. І сьогодні в цій залі, коли я мав зустріч з європейцями, і не лише з європейськими нашими союзниками, ми відчуваємо одностайність в підтримці нашої позиції, тому що це не лише про Україну, а про відновлення світового порядку, який базується на верховенстві права. Це про статут ООН, це про територіальну цілісність і суверенітет. Тому жодних компромісів коштом українського суверенітету чи української територіальної цілісності.
Я чула тут від деяких європейських дипломатів таку думку, що публічне затримання угорців в Україні не було на користь стосункам України і Угорщини і, власне, процесу просування в ЄС. А як ви вважаєте, наскільки такі коментарі є доцільними, правдивими?
Є дипломатичний трек.
Ми готові його задіювати. У нас є достатньо спроможностей, щоб обговорювати найбільш чутливі, найбільш складні питання. Для цього і існує дипломатія. Тому сьогодні я вчергове запропонував, ви знаєте, що ми вже провели перший раунд консультацій. Наша віце-прем'єрка пані Оля Стефанішина їздила в Будапешт, де провела консультації. Було домовлено про їх продовження. І ми зацікавлені на двосторонній основі обговорювати з угорською стороною ті питання, які важливі, вони важливі для обидвох сторін. Ми вважаємо, що жодна країна ЄС не має права зловживати своїм статусом країни ЄС чи країни НАТО. Україна вже втілила найвищі стандарти по захисту національних меншин, і ми готові втілювати найвищі стандарти Європейського Союзу, Ради Європи щодо захисту національних меншин. Найважливіше зараз, тому що блокує єдина держава, це Угорщина. Це я можу зараз вам прямо сказати. Угорщина блокує процес відкриття кластерів. <clears throat> Ми досягли значного прогресу на цьому шляху. Це і завдяки передусім нашій рішучості, нашим крокам, пов'язаних із реформами, пов'язаними з необхідними процедурами, чи то скринінг, чи інші підготовчі процедури для відкриття кластерів. Ми це все виконали. На сьогодні блокує лише угорська сторона. Тому сигнал дуже простий. Давайте шукати дипломатичне, конструктивне вирішення. Ми до цього готові. І, відповідно, я запропонував чергове продовжити цей діалог, який вже відбувався. Остання зустріч, ще раз повторюся, була між віце-прем'єркою Стефанішиною у Будапешті з угорськими колегами. Тому це важливо. Ми зацікавлені у прямій зустрічі президента Зеленського з Путіним. Ми це чітко артикулювали під час зустрічі делегацій у Стамбулі. Цю нашу позицію знають наші союзники. Цю пропозицію також президент Зеленський обговорював з президентом Трампом. Ми чітко розуміємо, що в Росії лише одна людина приймає такі рішення, які здатні зупинити війну. Це неодноразово вже лунало і озвучувалося, що ми готові до будь-яких форматів Для того, щоб прискорити наші мирні зусилля. І також ми готові розглядати потенційні площадки для такої зустрічі. Так, я вам підтверджую, що пропозиція щодо організації можливих контактів, в тому числі на рівні лідерів, звучали зі сторони Ватикану. І у нас була прекрасна, надзвичайно тепла і змістовна зустріч президента Зеленського з папою Лео XIV. Це справді історична зустріч. Зеленський був першим лідером, з ким зустрівся папа після інтронізації. І це був і президент Зеленський, і наша перша леді. Я відчуваю підтримку. Я відчуваю, що і одностайність наших партнерів в тому, що додаткові санкції мають бути прийняті, не просто прийняті, вони мають бути, власне, найбільш болючими. Ми повинні ще також працювати над так званими вторинними санкціями. Вони повинні бути справжніми і дієвими. І мало того, що, в принципі, йти на цьому шляху, а й швидко йти. І я сьогодні відчув цю готовність, підтримку, приблизне розуміння параметрів і напрямків, і шляху, як це буде розвиватися. Тобто процес зараз активно розвивається. Німеччина – це та країна, яка з нами з перших хвилин російської агресії. І ми за це безмежно вдячні і німецькому народу, і німецькому суспільству, і німецькому уряду. Звичайно, що українська сторона ставить перед своїми партнерами всі питання, які посилюють нашу оборонну спроможність і які підвищують ціну подальшої російської агресії. Тому ми перебуваємо в тісному контакті. Відбувся вже візит новопризначеного канцлера в Україну. Він був надзвичайно змістовний, важливий і суттєво вплинув на нашу обороноспроможність.